Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих, душу раба Твого спасе у покой, і збережи у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, Сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого приснопам'ятного раба Божого Єрея Маркіяна, і що проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Небесного, Царя і Бога нашого просим. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій приснопам'ятного раба Твого єрея Маркіяна, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішою Херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, суще Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої Матері святих славних, всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, душу раба свого, єрея Маркіяна, що його сьогодні пам'ять звершуємо в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, упокой до правних причисть нас помилуй спасе, як благий чоловіколюбець.